У мене був стрім по КС 1.6, тому що, ну, все ж таки я не знаю, як з цим боротися. Сподіваюся, що мене підтримують багато користувачів, яким, можливо, також була ця проблема і прилітав. Можливо, все ж таки я не один такий. І, здається, ну, це не в перший раз. Тому, ну, в принципі, якби я не боровся і не писав би їм, я б нічого не зрозумів, які Valve гімно. Інших слів немає. Я б сказав би про них, можливо, б і хороше, але, ну, що тут хорошого, якщо мене забанили за те, що у мене купив предмет бот, і я купив гру за свої кошти. Ну, тим більш, дивіться, в чому прикол. У них же ж можна, коли поповнення аккаунту Steam, лише 50 гривень закинуть, а гра Хімарі коштує 19 гривень. Я, в принципі, закинув більше коштів, щоб по факту купити гру одну. І що я получаю взамін? Замість того, щоб сказати: "О, ти нас, типу, спонсируєш, купляєш у нас ігри", вони кидають мені бан, кажуть, що так і повинно бути. Ну, що тут сказати, Valve гімно. Просто гімно. Того не знаю, що буде далі. В принципі, я ще раз наголошую на тому, що у них